Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньо. восьмого вересня в народному календарі Адріана і Наталії. З цього часу холодає, а день стає коротшим приблизно на три години. Якою ж буде погода восьмого вересня, дізнаємось вже за мить.
На Тернопільщині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі вісім тринадцять тепла, вдень двадцять двадцять п'ять тепла. В Тернополі мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі дев'ять одинадцять тепла, вдень двадцять двадцять два тепла.
Ось такою буде погода восьмого вересня. Я бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі!